Всім доброго дня, пригнали нам Рено Кенго стареньке.
Хуй за рулем, блядь, там яма всередині асфальта, він, блядь,
один і два шістнадцятиклапанний, проблема з одним циліндром. О, чек моргав. Компресія показала, що там п'ятьорік з трудом.
Яке, блядь, а ми сидимо на
О, зняв головку, а тут ось така от біда. Мало того, що згорівший клапан, та ще й просажені клапана прям капітально випускні.
Блядь, так і не останавливав.
Вирішили, вирішили з людиною, що будемо віддавати її в ремонт. Будуть міняти гнізда, принаймні всі випускні, поміняють клапана всі випускні. О, бо запропонував йому бушну головку, він чогось не хоче. Або не хоче, або нема, або не знаю. В общем, сказав робити. Будемо робити. Завеземо до людей, хай, хай її реставрирують. Били головку. От, всі клапанчики, але зробили другу головку. О, ця його головка ось, о, коротше, її не було смислу її займатися, бо розпредвалу каюк. О, розпредвал стоїть десь в районі трьошки. О, ну і там ті гнізда треба міняти, це кучу бабла, то есть це в десять не знаю, чи влізеш. О, привіз, людина привезла туди до мастерів іншу головку з сценіка. Ну, я то її не бачив. О, він каже, що йому сказали на розборки, що воно там все підходить, треба там трошки щось підпиляти і все буде добре. О, ключі он лежать. О, але є один нюанс. Підпиляти нічого не виходить, оце рідна кришка. О, як ви бачите, тут полумісяця немає на кришці. А кришка з сценіка клапана, опана, вона має два полумісяця з обох сторін, тому що мають е, кришки розпредвалів, ось вони, мають полумісяці. Тобто ця кришка рідна не підходить на цю головку, виходить. А якщо ставити кришку з сценіка, з цієї головки, саме з цієї, то тоді впускний колектор не стає, тому що е, на цій кришці є залівна горловина, вона на кришці. О, а на цій кришці залівна горловина ось вставляється збоку. В общем, такий колапс. Людина каже, робіть що-небудь, аби хоча б, щоб воно, коротше, щоб, щоб скласти, бо другу ту головку ремонтувати нема резону, треба розпредвал другий. О, що надумали? Надумали Сюди зараз виріжу кусок алюмінія. О, е, поїду до аргончика, щоб він мені сюди вварив полумісяць. О, з алюмінія. О, буду вирізати, ось у мене є помпа стара, тобто звідси відмірюю полумісяць, викромсаю. О, а там потім піджену. І оцей ось бугіль задній, де полумісяць, також відріжу цей полумісяць. О, і отак от воно буде. І збереться, і буде все добре. Сподіваюся. Бо тому що, потому що, потому що треба зробити машину. Людині дуже треба машина. Що зробиш? Так, все, буду займатися цим полумісяцем, буду вирізати зараз. Підганяти, щоб потім тільки поїхати до аргончика, щоб він тільки обварив. І все. Я думаю, все буде добре. Так, все, вирізав. Такий полумісяць зробив. О, щоб зрозуміло, про що йдеться мова, це ось, бачите, в цій головці задня частина. О, вона тут інша. Хоча так все те саме. О, а це буде у нас тут задня частина. От такого. Опа. Прям як завод буде. Ой, чик, обвариться. Хоча при, там при великому бажанні, мабуть, його приклеїти і воно буде триматися, якщо нема аргону. О, ну я так, я, ну я гадаю, що краще його обварити. Обвариться, підчухається. Зараз поставлю клапану кришку. Опана. Ж треба її помити, блін. О, і подивимося, як воно буде виглядати. Чик. О, прям вообще буде супер. Хоча, хоча дійсно воно таке ощущення, що його можна і приклеїти. О, і буде, мабуть, воно чотенько. Все. Так. Так, все, зараз буду вирішувати, чи буду варити, чи буду клеїти. Воно його кришкою, а воно видавлюється, да, мабуть, що краще приварити. Воно грає, да, краще приварити. Ось так от воно має бути, коли завариться, якраз прокладочка лягає бомбезно.
Ось так. Е, ось так от заварили гарненько. О, зараз підправлю трошки зверху. О, і все, і буде все, все бімба.
На Винницу можно поехать на ней?
Можна, тільки буде розход більший. Так, зараз ще підчищу, потім все повидуваю. Ой, буду збирати. Тут герметиком промащу. Не хотів я заварювати ці місця. Якось так. Прям завод майже. Все, буду скручувати до кучі. Тут зараз придвал стає нормально, ще є зазорчик. Так що тут буде добре. Все, відрізав трохи цього бугеля, цю пережимну часть. О. Зараз приміряємо клапану кришку. О, все, там направляйки для нього. Так, і все, все супер. Все супер, все лягає, все чотенько, як то називається. О. Сапілочки, коли зажимаємо, то по чуть-чуть кожен болтик. А то можна і зламати її, якщо не по чуть-чуть зажимати, а, а прям зараз всі, то може бути біда. Все. Сапілки з рокерами поскручував, потрошки, потрошки позажимав. Скільки, яке там усилля, не знаю, не дивився, від руки зажимав. Зажав нормально. Так, далі. Зараз відрегулюємо клапана, там нічого тяжкого. Кулачок вниз, щоб був. О, і тоді вінтики відкрутив, щуп підсунув. Так, регулювання у нас ось така. О, перше це розпредвал з канавкою написано, а другий це розпредвал без канавки. Тобто з канавкою зазор більший, без канавки зазор менший. Що тут має бути з канавкою, навіть не знаю.
О, ну, суть в тому, що мають бути різні зазори, але в нас тут ще стоїть газ. Так що, мабуть, я зроблю для газу трошки вищі зазори. О, най буде так. нуль двадцять п'ять, ну, зроблю нуль двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять. Буде нормуль. Так, все, кулачок на впускному. Це у нас впускний. На впускному знаходиться як то трошки внизу. Ну, його погано видно, але видно. О. Цей у нас свободний. Все, тепер регулюємо. нуль двадцять п'ять робимо.
Да.
Так, все, плотненько нуль двадцять п'ять. О. Рокер не гуляє. Ось так приблизно воно. Та не приблизно, ось так воно регулюється. О. І так остальні. Впускні нуль двадцять п'ять, випускні нуль тридцять п'ять. Все, робимо. Все, клапанчики відрегулювали. О, зразу же поставив розпредвал міточкою догори. Десь приблизно воно так і стоїть. Ось, бачите? На дванадцять годин. Зараз ще прикручу ззаді термостат. О, на місце. І можна буде ставити головку на машину. Тут у нас плоскость почищена. О, всі отвіри, де болти стоять, видуті. Тобто там не повинно бути ні масла, ні води, ні антифризу. Чистеньке. Це для того, щоб не вийшло так, як гідравлічний прес, що ви вінтом будете задавлювати болтом, а вам зробить дюрдочку в блокові, або він трісне. Треба обов'язково видувати або вижмакувати. О, я ще, ну, обов'язково, або бажано обов'язково ставити поршня в одну плоскість, так би мовити, щоб не було, що два циліндра вверху, два циліндра внизу. На всякий випадок, щоб не загнули клапана, коли будете затягувати головку. Так, начебто все. Так, прокладка у нас буде Elring.
О, там моменти затяжки всі, всі є. І прокладка. Отак. Прокладка колектора також Еорінг. Це у нас один номерочок. І це у нас інший номерочок. Так, все, закидуємо головку на місце. Все, головку закинули. Колектор випускний зразу же теж вділи. Зажимати будемо ось так от. Два рази по двадцять ньютонометрів, а потім двісті тридцять градусів. О, болтики ставимо нові обов'язково. Ось їх номерок. Ну, я думаю, що як затягувати, то вже не треба розказувати. Порядок також тут є ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В общем, по спіралі починає знутрі і так і внаружи розкручується. Все, затягуємо головешку. У мене є такий маленький ключик динамометричний до двадцяти п'яти ньютонометрів. Виставив двадцять ньютонометрів. О, погано видно. О, і зараз буду протягувати перших двадцять ньютонометрів до щелчка. Є щелчок. І так і далі. Так як книжка пише, як би мовити, по спіралі. Ньютонометри затягнули два рази по двадцять. О, і зараз будемо тягнути двісті тридцять градусів. Все, останній десятий дотягнули. Зараз скручуємо випускний колектор. Підсоединяємо патрубки антифризні. Ставимо клапанну кришку. О, потім будемо виставляти ремень ГРМ. Покажу міточки, де знаходяться на цьому моторі. Все, уголочки промастили герметиком. Тут теж промастили герметиком. Ставимо, ставимо клапанну кришку. А ось прокладка клапаної кришки. Так, все, кришку клапану зажали. Зараз поставимо ці сальники свічних колодців, це їхній номерок. Тут все просто, просто їх вдіваєте і все на упор. Тут нічого тяжкого.
Все. Все. Далі виставляємо мітки. Там під стартером о, є отвір. О, для того, щоб штопорити колінвал. О, я взяв клапан. О, ось так от. О, отако. Ось так от його поставив, тобто засовуєте його до упора, щоб він вперся в маховик. Прокручуєте колінвал. О, ну, в мене то зараз виходить, щоб підводити перший, четвертий вверх, то вже треба крутити по годинниковій стрільці, бо я, коли опускав поршня вниз, я крутив проти. О, зараз кручу по годинниковій, поки не заштопориться колінвал тим клапаном. Можна сюди всунути, якщо свічка викручена, всунути щось длінне і, ну, і дивитися, як буде підніматися вверх поршень, щоб було легше ціляти в потрібний момент. Таку отверточку я всунув поломану. А, і прокручую. О, все. Бачите, в верхній точці. І зараз буду запихати той клапан. О, все. Заліз. Заліз глибше, все, тепер вже шестерня злетіла. Ну, тепер вже колінвал не буде крутитися, бо він заштопорений. Шестерня вискочила з колінвала. О, вдів. Так, і тепер розпредвал. Ось у нас міточка, ось у нас стрілочка. Тобто міточка напроти стрілочки. Якщо потрібно, то трошки можна змістити в сторону. Зараз ще возьму, поставлю натяжний ролик і накину ремень.
Має бути, там є такі усики. О. І оці усики мають бути на своєму місці. Для того, щоб пружина, ну, в общем, щоб ролик мав пружинити. Це така натяжка, щоб робилася ремінця. Все, зараз накидую ремінець і буду натягувати натяжним роликом. Там проти годинникової стрілки потрібно. Шестигранник тут на шість, здається, і їм натягується. Комплект у нас фірми Gates Power Grip. О, так що ставимо його на свої місця. По, по направленню стрілочки намальовані. Стрілочки, які на ремінцю ГРМ, вони також співпадають з мітками, які йдуть на шестеренках, на шестернях колінвала і розпредвала. Бачите, тобто можна і так виставляти, і так виставляти, тобто штопорити. Тут є штопорочок такий, щоб легше було ремінець вдівати. Його дістаємо. Опана. О, і натягуємо проти годинникової стрілки роликом ремінець. Отже, натягуємо, допоки флажок не стане ось в цих краях, так би мовити. О, і тоді буде ремінець натягнутий. Я думаю, що зрозуміло, що воно. Оп, отако. Чик. Тоді дістаємо наш штопорок у виді клапана. Ось такого тут, здається, я взяв на сім клапан. О, і робимо два оберти колінвала і перевіряємо знову наші мітки. Все, два оберти зробили. Колінвал наш заштопорен. Тобто стоїть на мітці. О, і розпредвал у нас також стоїть на мітці. Ну і там той флажочок, його дуже погано видно.
Його не видно. Ну, по крайній мірі, камерою не видно. Так, то я його бачу. Він також стоїть, як положено. Так, що у нас далі? Далі, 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 мабуть, зараз збираємо ці всі захисні кожухи. О, ставимо шків колінвала, ставимо подушку кронштейн. Бо зараз він стоїть на домкраті. Подушки немає. От, і знімаємо його з домкрата, щоб він вже висів на подушці. Два кожушка внизу. Один прикручується нижній на один болтик на вісім ключик, а той верхній на двох болтиках. О. Верхній цей кронштейн, він на чотирьох болтиках під ключ на десять. Все, подушку закрутив. О. Зараз буду опускати ту стойку, щоб працювати далі. Так, бляшанку прикрутив позаду колектора випускного. Так, тут начебто теж все. Шків колінвала поставив, зажав. Зараз буду ставити впускний колектор, прикручувати. Та все нема смислу пояснювати, бо там ну все просто, що там болти позакручувати і все. Все. До речі, ось це прокладочки колектора п'ятсот двадцять два тридцять. Ну, начебто все поскручував. Нічого тут такого тяжкого немає в цьому. Тому знімати, в принципі, апріорі не було чого. Колектор прикручується зверху на трьох болтиках. І звідти п'ять внизу і три вище над ними. Тобто, чи навпаки навіть п'ять вверху і три нижче. Так, зараз будемо закачувати мастило. Фішку поки не вдіваю на катушку, свічки поки не закручував. Це шестерня старої головки. О, так, зараз вдію клему і буду закачувати мастило. Так, крутимо, закачуємо. О, тут видко сто. Тут видко не буде, чи закачало, чи ні, але по уровню, по щупові можна подивитися. Да, такий він, звісно, стартер цікавий. Редуктор видно трошки подуставший. Так, досить. Зараз буду закручувати свічки. Зараз провірю, звісно, ще по щупові, чи рівень впав. О, буду закручувати свічки і буду заводити. Так, все, свічки позакручував. Фішечку вдів. Буркаємо. А, щось підтраює. Зараз подивимося. А, м- а, мабуть, десь підсос воздуха йде. Ну да, я ж цю трубку не вдів. Зараз заглушу, попробую. Так, все. Е, вирівняв, так би мовити. Банальна причина, коли опускав, опускав, кидав свічки в свічні колодці, просто зазори поробилися менші. Поробив нуль дев'ять зазори, поставив. Все в поряді. Рівненько. Рівненько стоїть, нормально робить. Усьо. І тут. Нічого не тече. Все гаразд. Можна віддавати. Все. Автомобілька готова і зібрана.